Ребята, это пи***. Моя машина. Вторая машина. Это дом.
Росіяни завдали як мінімум шість ракетних ударів по Харкову. Під вогнем були житлові квартали. Через обстріли щонайменше сорок сім людей зазнали поранень, п'ятеро з них – діти, три людини у тяжкому стані. Ворожа ракета забрала життя дев'яносто однорічної жінки. На місці удару у Харкові утворилась величезна воронка, навколишні багатоповерхівки понівечені. Рятувальники діставали заблокованих людей із потрощених квартир. А на цих кадрах вже Київ перші хвилини після прильотів на відео від патрульних. В столиці повітряна тривога лунала сумарно шість годин. Росіяни випустили по місту дрони, крилаті і аеробалістичні ракети. Внаслідок атаки у шести районах виникли пожежі. Внаслідок ракетних ударів по цивільних об'єктах у Києві загинуло дві людини. Кількість поранених наразі сорок дев'ять людей. У Солом'янському районі столиці рятувальники деблокували з захоплених вогнем будинків сімнадцять людей, врятували п'ятдесят сім та сто тридцять чотири мешканця евакуювали з понівечених квартир. Суттєво пошкоджений і автосалон у Подільському районі Києва. Згоріло зо три десятки машин. Значні наслідки російської атаки і в Київській області. Там загинуло подружжя, шістнадцять людей поранені, серед них дитина. Пошкоджені шістнадцять приватних будинків, п'ять багатоповерхівок, сімдесят п'ять авто. Є руйнування і об'єктів інфраструктури. Українська П П О збила десять ракет «Кинджал», шістдесят дві крилаті та тридцять п'ять ударних дронів. На черговий теракт окупантів відреагував і президент Володимир Зеленський.
Петріоти, Айріси, Насамси – кожна така система врятувала вже щонайменше сотні життів. А за кожне забране життя Росія відповідатиме.
На місцях ракетних ударів досі розбирають завали, а постраждалим надають необхідну допомогу. Марко Ручка, Дмитро Вєтров, новини одинадцятого каналу.